Що потрібно пити кожній людині, яка хоче бути здоровою, спортивною та прожити довге щасливе життя? Ви на каналі Team чотириста чотири, це рубрика «Спортивний біохакінг», де ми оглядаємо різні спортивні добавки, які роблять нас сильніше, здоровіше, щасливіше тощо. І так складається, що під кінець кожного випуску хочеться замовити те, що ми там розповідаємо. Але ж як це все поєднати і з чого почати взагалі прийом вітамінів та БАДів, якщо ми ось не маємо виражених симптомів, ми нічим не хворіємо, в мене все в житті окей, і просто купляти все підряд, там двадцять-тридцять добавок точно не входить в мої плани. Сьогодні ми розбираємо топ чотири добавки, які підходять для будь-якої людини і є базовим набором вітамінів та БАДів, які забезпечать максимальну користь для здоров'я на будь-якому рівні підготовки. Це базовий набір вітамінів та БАДів від каналу Team чотириста чотири. топ чотири штучки, поїхали!
Це відео створено виключно в освітніх цілях і не є медичною рекомендацією. Автори не несуть відповідальності за ваше здоров'я, тому перед початком прийому будь-яких добавок або вітамінів рекомендуємо звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Випуск виходить за підтримки магазину спортивного харчування «Вітамін Про», посилання на який я лишу під цим відео. І наші спонсори надали нам баночку вітаміну Д для розіграшу, умови якого я розповім в кінці цього ролику, тож додивись до кінця та вигравай собі запаси вітаміну Д на декілька місяців. Візьмемо за приклад мене. Я збалансовано харчуюсь, якось там тренуюсь, щось роблю і живу собі своє найкраще, яке тільки можу жити, життя прямо зараз. Як мені побудувати базовий набір? Перше, мені не хочеться пити по тридцять пігулок щодня для того, щоб щось там компенсувати. Мені не хочеться здавати мільярд аналізів для того, щоб зрозуміти, що в мене є. Мені не хочеться все ускладнювати, мені хочеться просте, зрозуміле рішення. І воно, звісно ж, існує. Почнемо з того, що додамо вітамін Д три. Про нього в нас є окремий ролик ось тут. Якщо ви його пропустили, обов'язково подивіться. Вітамін Д три – така штука, якою у нас у всіх є дефіцит. У понад вісімдесят відсотків людей взимку є дефіцит вітаміну Д три. Більше того, норми для спортсменів, які хочуть бути в тонусі, гарно себе почувати, мати гарний настрій і відновлюватись від тренувань швидше, складають шістдесят-вісімдесят нанограмів на мілілітр, що ніяк нереально досягти, не приймаючи вітамін Д три. Дозування – це п'ять-десять тисяч міжнародних одиниць на добу. Періодично контролюємо, здаючи аналіз, і дивимось, наскільки в нас високий рівень його станом на зараз. Намагаємось потрапляти в рівень шістдесят-вісімдесят нанограмів на мілілітр і коригувати дозування саме для того, щоб бути в цьому діапазоні рівню. Для когось це буде п'ять тисяч, для когось це буде десять. Вітамін є жиророзчинним, тому він може накопичуватись і, відповідно, якщо у вас, наприклад, дозування десять тисяч міжнародних одиниць, то в такому випадку, якщо у вас його забагато, ви можете сміливо приймати одну штучку на два дні, або одну на три дні, або дві на тиждень, або якось ще. Все це буде більш-менш рівномірно впливати на рівень вітаміну Д. Які в нього основні властивості? По-перше, це найкрутіша штука для імунітету, взагалі, яка існує, бо саме високий рівень вітаміну Д забезпечує максимальний вплив на загальний рівень імунітету. По-друге, для чоловіків вітамін Д три дуже сильно позитивно впливає на синтез тестостерону, що далі впливає на кількість м'язової маси, на загальне здоров'я, на тривалість життя та на все інше через кількість м'язової маси і тестостерон. По-третє, вітамін Д три, коли знаходиться в цільовому діапазоні, підтримує ваш настрій і психічний стан в стані норми, запобігає депресіям та апатіям. В четверте, звісно ж, він впливає на засвоєння кальція, робить ваші кістки та зв'язки трошки міцніше і ви будете менше травмуватись. Саме тому в нього десять з десяти оцінка ефективності до ціни, відповідно, з нього ми починаємо. Друга добавка в нашому сьогоднішньому рейтингу – це магнія цитрат. Про нього також є великий ролик, можете подивитись, щоб знати повністю все, але переоцінити вплив магнію цитрату просто нереально. Всі ми маємо його дефіцит, бо ми активно тренуємось, бо ми активно стресуємо і живемо в Україні. Тому, якщо ви не живете, я навіть не знаю, як треба жити зараз, щоб не мати великих емоційних та психічних навантажень, будучи в Україні, у вас є певний дефіцит магнію. Магнія цитрат – це є найрозповсюдженіша і найпростіша форма, яку б я дуже радив споживати в дозуваннях чотириста міліграмів на добу, якщо ви не тренуєтесь, або приблизно десять міліграмів на кожен кілограм вашої ваги на добу, якщо ви активно займаєтесь спортом. В моєму випадку це дозування вісімсот міліграмів на добу. Тому щодня приймаємо магній, його вплив неможливо переоцінити, бо він допомагає нервовій системі розслаблятись, позбавляє вас судом, допомагає краще спати, швидше відновлюватись між тренуваннями і взагалі бере участь в неймовірно величезній кількості реакцій в нашому тілі. Тому будь-хто отримує користь від його споживання хоча б чотириста міліграмів на добу. Третій препарат в сьогоднішньому топ чотири – це омега три Ультра. Омега три – це штуку, яку добувають з риб'ячого жиру. Ультра – це приписка про концентрації. Ви всі чули, що вона корисна, ми розповідали ось в цьому випуску, обов'язково його подивіться. Вона має величезний вплив на судини, на нервову систему, є одним з найкорисніших препаратів для профілактики проблем з серцево-судинною системою, які в свою чергу є найрозповсюдженішою причиною смерті людей. Тому, відповідно, той, хто буде пити омегу три, буде в середньому жити значно довше, ніж людина, яка не буде споживати омегу три додатково. Чи можна її зібрати з звичайної їжі? Теоретично так, на практиці ні. Скільки там чого треба вживати, щоб отримати певну кількість омега три нам потрібні, можете подивитись в нашому Відео окремому про омегу три, але для того, щоб мати позитивний ефект, треба споживати два-три грами, не міліграми, а грами, тобто дві-три тисячі міліграмів омега три на добу. Ось в цій баночці омега три Ультра в одній пігулці сімсот п'ятдесят міліграмів омега три. Тому я особисто споживаю чотири таких штучки на добу. Будьте дуже уважні, ось тут написано serving size, ми вже постійно про це говоримо. Інколи написано, наприклад, омега три тисяча міліграмів. А отак розвертаєш, там написано serving size, там чотири штуки. І відповідно там буде в чотирьох пігулках тисяча міліграмів омега три. І тоді вам доведеться, щоб зібрати там три грами омега три, пити дванадцять штук на день, що є дуже некомфортно. Відповідно, купуємо омега три саме ультра. Це дозволить вам покращити загальне самопочуття, знизити маркери запалення, відновлюватись швидше від тренувань, зробити значний внесок в профілактику серцево-судинних захворювань та взагалі сильно краще почуватись. Ефект від нього ви отримаєте вже на першому ж тижні прийому. Єдина проблема, що вона досить дорого коштує, але якщо ви зможете собі це дозволити, то буде одна з найкращих інвестицій грошей в своє здоров'я. І остання добавка в нашому сьогоднішньому топ чотири – це вітаміни групи Б, а саме комплекс B п'ятдесят. Чого саме він? Він містить в собі всі вітаміни групи Б по п'ятдесят міліграмів. Насправді в нас є дуже різні потреби в вітамінах групи Б, в кожному вітаміні групи Б, і є ще комплекси Б сто, а є ще різні полівітамінні комплекси. І скільки конкретно нам треба споживати кожного вітаміну групи Б, дуже складно визначити. Чого складно? Бо вони є водорозчинними і, відповідно, вони не накопичуються. І якщо ми підемо і здамо аналіз на вітаміни групи Б, так дехто робить, не знаю для чого, але робить, то це буде свідчити тільки про рівень, який у вас є в момент здачі аналізів. Вчора він був геть інший, завтра він буде знову геть інший, бо рівень вітамінів групи Б залежить від споживання вітамінів групи Б конкретно, умовно, сьогодні або там вчора. І від того, що ви тиждень тому випили вітаміни групи Б, то сьогодні ніяк воно не буде впливати на ваше тіло, вони не здатні накопичуватись і виводяться з організму з водою. Відповідно, якщо ви споживаєте достатню кількість води, ходите в туалет, пітнієте тощо, вони будуть постійно виводитись і перенакопичити їх буде неможливо. Тому не сильно лякайтеся, що тут написано величезну кількість відсотків від добової норми. Вітаміни групи Б, на що вони впливають? Фактично вони впливають ну ледь не на все. Ну, по-перше, це не один вітамін, а ціла купа вітамінів. Якщо тут почитати, тут є Б один, Б два, Б три, Б шість, Б дванадцять і ще різні допоміжні речовини, типу біотин і так далі. Вони допомагають мітохондріям продуктувати енергію, яку ми використовуємо, вони впливають на засвоєння мікроелементів, вони багато-багато всього регулюють, засвоєння заліза, Ну, коротше кажучи, про в них ми ще не знімали окремий ролик, тому я не можу так сказати, але дуже скоро він з'явиться на каналі і також ви зрозумієте. Що поки треба розуміти, що вітамінів групи Б у нас у всіх також є певний дефіцит, якщо ми їх не приймаємо окремо. Скільки їх треба приймати, виміряти нам майже неможливо, тому B п'ятдесят – це такий комплекс, який гарантовано закриває всі потреби в вітамінах групи Б, а все зайве, ви можете бути впевненими, буде виводитись з організму з сечею. Як його приймати? Його приймати одну штучку на добу B п'ятдесят. Омега три або три штучки, або чотири штучки, залежно від вашої ваги та рівня активності, на добу з їжею. Інколи до їжі, для того, щоб не було неприємних смаку у роті потім. Магній. Зазвичай ми приймаємо від чотирьохсот до там, вісімсот міліграмів на добу, або в обід і ввечері, або тільки ввечері. Вітамін D приймаємо зранку в дозуванні десять тисяч міжнародних одиниць або п'ять тисяч, залежно від того, який у вас поточний рівень вітаміну D. З тим, що зараз на дворі зима, то десять тисяч буде, скоріш за все, підходити саме для вас. Цей комплекс є універсальний і підходить майже будь-кому з вас. Більше того, він підходить і людям, які взагалі не тренуються, а просто хочуть себе класно почувати в таких самих дозуваннях. Цей комплекс не робить вас ніякими спортсменами. Цей комплекс робить вас здоровими людьми, в яких буде трошки менше дефіцитів основних мікроелементів, які вам потрібні. І ви будете значно краще себе почувати. Поговоримо про вартість. Ось такий набір, але з інших баночок, але з набір з чотирьох елементів. У наших партнерів Вітамін Про, посилання отам під відео, і промокод на знижку, до речі, теж буде під відео, обов'язково вписуйте його, щоб отримати знижки. Набір з чотирьох компонентів коштує трошки менше, ніж три тисячі, і в середньому дечого буде вистачати на три місяці, дечого на два місяці, але відповідно ціна на місяць приблизно тисяча п'ятсот гривень і за все. Це прям найкращі тисяча п'ятсот гривень, які ви можете витратити на своє здоров'я. Більше того, магазин Вітамін Про, який є спонсором рубрики «Спортивний біохакінг», створив саме набір з цих чотирьох компонентів, який ви зможете замовити в один клік за посиланням під цим відео. Не забудьте вставити промокод, щоб ви не лазили по сайту, нічого не обирали і не думали, який виробник кращий. Я все це зібрав в один набір. Просто клікайте, купуйте, і все це приїде до вас додому. Дозування я пропишу ось там під відео, тож ви зможете собі зробити скрін або просто переписати, що, куди і коли приймати в ідеальному співвідношенні, в ідеальний час, в ідеальній формі. Важливо зрозуміти і запам'ятати, що всі ці препарати не є ніякими ліками або бустами вашої форми, або щось подібне. Це є потребою вашого тіла на кожен день. Відповідно, робити якісь перерви або спеціальні курси, або там місяць пити, місяць не пити, або там щось подібне, можна хіба що з вітаміном D три, і то виходячи з ваших аналізів. Насправді я ніколи не бачив аналізів людини, яка б пила десять тисяч міжнародних одиниць і мала б рівень понад сто, що є за деякими дослідженнями не супербезпечно. Тому, скоріш за все, що всі ці чотири штуки треба пити кожен день протягом, ну там, плюс-мінус всього життя, а пауза та відпочинок між прийомом буде створюватись органічно, бо у вас будуть існувати дні, де ви щось забули, або кудись поїхали, або у вас там скінчилось B п'ятдесят, наприклад, а ви його замовили, і воно там три дні їде, або щось подібне. Тому, відповідно, днів триста на рік, якщо ви будете так споживати, буде прямо супер фантастично, або навіть триста п'ятдесят, якщо у вас буде така змога. Тому навмисні паузи в прийомі цих чотирьох препаратів робити точно не потрібно. Ми з командою плануємо зняти ще декілька таких сетапів. По-перше, сетап для імунітету, окремий сетап для покращення спортивних результатів, окремий сетап для інших спортивних цілей. Так ось, якщо вам подобається формат, коли ми не дуже розжовуємо про кожен препарат, а проходимось і даємо конкретне рішення для конкретної задачі, готове, сформоване, чітке і зрозуміле, напишіть про це в коменти і напишіть, під яку задачу вам би хотілося отримати конкретний сет добавок, які будуть підтверджені нашим каналом та рубрикою «Спортивний біохакінг». Тож, умови розіграшу розкажу за одну хвилину, а поки ось тут буде ім'я та прізвище переможця минулого розіграшу. Вітаємо його з перемогою. З вами зв'яжеться менеджер, або напишіть нам в інстаграм, або ще кудись, там за посиланням є купа варіантів, куди написати. Новий розіграш – це банка вітаміну D три від нашого партнера магазину Вітамін Про. До речі, посилання на нього буде під відео, там безліч варіантів вітаміну D, і використовуйте промокод Team чотириста чотири, також під відео я там його лишу. Так ось, для того, щоб взяти участь в конкурсі, треба виконати дуже прості умови. Поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал, написати будь-який коментар довше восьми слів. Будь-що, наприклад, що ви б хотіли розібрати в наступних роликах. Будь-що, і ви автоматично берете участь в конкурсі для вітаміну D, і через один ролик ви дізнаєтесь, чи виграли ви. Обов'язково зробіть це. Це, по-перше, дасть вам змогу взяти участь в конкурсі, а по-друге, дуже розвиває наш канал і рубрику «Спортивний біохакінг». Якщо ви додивились прямо до сюди і вам було корисно, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал та напишіть будь-що в коментарі. Особливо цінно, якщо ви будете писати, які препарати або які набори ви хотіли б побачити в наступних роликах. Це дозволяє нашому каналу зростати, це відео побачить більше людей, в Україні буде більше здорових українців, ну а ми будемо знімати більше контенту, бо це нас і надихає. Дякую, що були з нами. Ви були на каналі Team чотириста чотири. Мене звати Володимир Остріков. Це рубрика «Спортивний біохакінг», де ми оглядаємо спортивні добавки. Пам'ятайте, що швидкий спортсмен – це здоровий спортсмен.